Національна поліція, відкриваємо двері.
В організації шахрайського кол-центру підозрюють сімох жителів Кривого Рогу. Про це повідомляє обласна прокуратура. За їхньою інформацією, в центрі міста фігуранти облаштували офіс. До роботи залучили сорок операторів, які начебто приймали ставки від букмекерської компанії і таким чином ошукували людей, серед яких військові та волонтери. В ході слідства правоохоронні органи провели сорок три обшуки, каже прокурор Станіслав Новічков. Фігурантам загрожує від п'яти до дванадцяти років ув'язнення.
Вилучено грошові кошти, банківські картки, мобільні телефони, комп'ютерну техніку, сім-картки, зброю, а також автомобілі. Наразі встановлено двадцять один потерпілий на загальну суму близько п'ятисот тисяч гривень. Проте вказана сума не є остаточною, оскільки кожного дня до слідчого надходять заяви від потерпілих осіб про вчинення відносно них шахрайства.